Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги гумові капці. Унісекс дизайн підходить як для чоловіків, так і для жінок. Виготовлені з легкого, приємного на дотик матеріалу, тому забезпечують комфорт при кожному кроці. Протиковзка підошва гарантує безпеку навіть у вологих приміщеннях, наприклад, у ванній кімнаті. Ідеальні для дому, готелю або спа. Стильний однотонний дизайн легко поєднується із будь-яким гардеробом. Плоска форма забезпечує зручність та природну посадку стопи. Вони легко миються та швидко сохнуть, тому стануть практичним вибором на кожен день.